В Україні вартість продуктів харчування, що входять до споживчого кошика, знизились на п'ять з половиною відсотків. Проте зміївчани подешевшання продуктів харчування чомусь не помітили.
Совершенно наоборот поднялись цены.
Дорого, конечно. Если зарплата полторы, <laughs> конечно, дорого.
Это все дорого, все буквально.
Если возьмешь двести рублей на базарі, і що ти купиш за них? Нічого, считай.
Натомість більшість громадян відзначають, що дві тисячі тринадцятий рік з самого початку став фінансово тяжким. Очевидно, матеріальні витрати на святкування Нового року даються взнаки. В цьому році українцям доступні свята лише з мінімальними затратами.
По-скромному можно. Чисто по-скромному. Чисто своей семьей можно. А если с друзьями, наверное, нельзя.
Да, ну все, жизнь такая, что сейчас праздники не, не модные такие праздники, чтобы можно было гулять.
Щоб гідно відзначити свято, українці готові пожертвувати навіть власним здоров'ям.
Я себе отказываю в лечении, отказываю в отдыхе, в заслуженном. Перенесла инсульт, и я работаю, потому что хочу, чтобы было в семье и в детей. Также и мои дети работают. Сын без выходных работает, чтобы в доме какой-никакой был достаток.
Основна сума витрат – це святковий стіл, чимало коштують і подарунки. Розраховуються за новорічні веселощі хто як. Дехто заради традиційного застілля опустошив кредитку. Більш обачливі громадяни відклали кошти заздалегідь. Деякі кажуть, що купити все необхідне спроможні із однієї зарплати.
Зарплату получили и потратили, и мало ще было.
А сейчас тяжело?
Не, нормально. Привыкли? Привыкли, да.